Вітаю, друзі! Слава Україні! Шановний пан чи пані Анонім, даруйте, я не знаю. Десь вже з місяць тому написав чи написала цілий список питань, на які я пообіцяв дати відповідь, але спочатку я ці відповіді хотів дати прямо там, в коментарях, потім подумав, що, власне, це було б цікаво озвучити і на, і на загал. А потім я хотів по кожному із цих питань зробити окреме відео, але я зрозумів, що поточна ситуація, вона теж вимагає якоїсь реакції. Це просто безкінечна ця тягучка, і вирішив дати ці відповіді в вигляді такого бліцу. Я сподіваюся, це буде цікаво всім, бо це дуже важливі питання і, в принципі, навколо них таким чи інакшим чином вертиться уся ідея гетьманату. Отже, ви підтримуєте гетьмана як виборну людину на свій строк правління, повноваження якого будуть дещо стримані державним секретарем. Ну, зауважу, а чим тоді гетьман буде відрізнятися від президента? Бо президент – це виборна людина на якийсь певний строк правління, повноваження якого обмежені державним секретарем чи чимось ще там, я не знаю. Власне, це те саме, що перейменувати зараз посаду президента в гетьмана. Це ще не гетьманат, друзі, це просто підміна понять. Чи як виборного монарха, або навіть постійного, з передачею влади від батька до сина. Перше, що я зауважу, що в часи розквіту гетьманату за гетьманів Хмельницького, Мазепи, Скоропадського, всі вони мислили себе не як люди на якийсь певний строк правління. Ви плутаєте те, що, друзі, що гетьман – це наче як кошовий отаман на Січі. Ось там кошового отамана, його обирали, переобирали кожен рік. І гетьмана так само, друзі, ні. Гетьман сприймався нами, козацькою нацією, як тоді казали, геть в іншому руслі. Хмельницький, він не мислив себе як якусь змінну фігуру, якого там обрали на три-п'ять років, а потім поміняли. До самої смерті він був гетьманом. Якби москвини його не отруїли, він ще би ним пробув з десяток, може й двадцять років тощо. Мало того, він планував владу, гетьманську булаву передати своєму синові Тимошу. Коли Тиміш загинув, ви всі знаєте цю історію, він заповідав передати її Юрасеві. Так, тобто він е, мислив це як спадковану монархію взагалі, але він був гетьман. Давайте розбиратись далі. Гетьман Мазепа. Він не прийшов на якихось три-п'ять років і давайте я складу булаву і ще там хтось буде гетьманом. Хе-хе, ні. Гетьман Мазепа – це, по-перше, дуже така складна постать, такий собі господарник-страстотерпець, аналог Кучми.
початку вісімнадцятого століття. Але зауважимо тільки одне, що він не мислив себе як просто якусь переобрану фігуру. Ні. Тобто я прийшов, так мене обрали, а потім я тут пожиттєво, поки не закінчаться мої дні. Так само і Скоропадський, гетьман Скоропадський. Він е, навіть видав акт про дідичність гетьманської влади, за якою влада переходила потім до Гетьманича, до його сина. В разі смерті Гетьманича вона переходила до однієї з його старших дочок і так далі, і так далі. Тобто, перше, що зауважимо, в нас гетьман ніколи, ніколи в Україні не розглядалася як якась виборна посада на певний строк. Так, я бачу гетьмана як виборного монарха, виборного монарха, якого обирають і який здійснює свої повноваження впродовж всього свого життя. Я вже казав про це, що найкраща модель для держави земної – держава небесна, царство Боже на землі, це церква. Ось подивіться, як в церкві обирають папу римського або патріарха чи митрополита. Його обирають, ну, наприклад, того ж папу римського на конклаві, обирає його вузьке коло втаємничених людей, тобто вони знають, кого вони обирають, вони чудово усвідомлюють, кого вони обирають. Це люди з високим е, фаховим рівнем, вони не просто голосують за того, хто їм там більше чогось понарозказував. А потім ця людина стає папою римським, і вона є такою аж до самої смерті. Або якщо вона сама відмовиться, ну або якщо, я не знаю, там за станом здоров'я, наприклад, вона вже не... Ну і знову ж таки, вона відмовляється якби виконувати свої обов'язки як папа римський за станом здоров'я. Тобто, звісно ж, якісь мають бути винятки, це зрозуміло. Але так, це посада пожиттєва. Гетьман – це пожиттєва посада. Виборна, але пожиттєва посада. Чи має гетьман передавати владу в спадок? Отут я зауважу, що ні, в цьому плані я не погоджуюсь, і саме воля нашого батька Хмеля, що він наполягав, щоб саме його рід. Ну, це такі були часи, ви розумієте, тоді правили династії, і, власне, так це якось усвідомлювалось. Їм треба було йти за повністю, за шляхом тієї ж самої Речі Посполитої, а не Москви. Тобто після Богдана Хмельницького мала бути рада, мали обрати гетьмана. Він як від себе, звісно ж, він міг запропонувати когось, але, власне, мала б обирати рада. І цей гетьман, він мав бути пожиттєвим. Все, крапка. Жодних інсинуацій, жодних партій, бо, власне, з цього все і розпочалося. Бо він захотів Юрася, значить, люди розуміли, що він ще молодий, як він буде керувати державою, давай Виговського. І почалося, і почалося, і почалося. Це була скринька Пандори. От щоб цієї скриньки Пандори не було, гетьмана в нашій майбутній Україні має обирати собор.
Кандидати на гетьманство. Ну це, ви розумієте, я хотів бліц такий, а воно трошки вже затягується. Тобто я розумію гетьмана як виборного монарха, якого обирають пожиттєво, і після якого його діти не успадковують владу, а знову скликається собор і знову обирається новий гетьман. Добре. Це, бо це реально буде дуже довго, якщо так детально все розписувати. Чи вважаєте ви демократію дещо недосконалою? Особисто я так. Ви розумієте, під демократією дуже часто розуміють, це друге питання, цілу купу речей, і охлократію, і плутократію, і олігархократію, і все це завертають в такий фантик, називають демократією. Насправді слово демократія походить від грецької мови кратос, тобто влада, демосу, народу. Але хто був цей демос? Це не було все народонаселення Еллади. Ні, так не було. Демосом вважалася лише маленька частинка цього суспільства. І от влада цієї маленької частинки суспільства вважалася демократією. Я вам просто приведу простенький приклад. В, ну, давайте візьмемо ту ж саму Спарту. Да? От дивіться, були раби, від десяти до двадцяти п'яти відсотків населення були раби. Вони не брали участі у виборах. Були діти до ініціації, я не пам'ятаю, скільки років там була ініціація у Спарті, ну, діти не брали участь в виборах. Ще якась певна категорія, хай там п'ять-сім відсотків, може й десять відсотків в мінус, бо люди помирали молодими тоді. Жінки не брали участі у виборах. Добре це чи погано, я зараз не кажу. Я зараз кажу лише про те, що якщо ви подумаєте, то право вибору було лише у дуже вузенької часточки суспільства. Жінки не брали участь в виборах, а це п'ятдесят відсотків, може навіть і більше. п'ятдесят відсотків ви вже мінуснули. Від десяти до двадцяти п'яти відсотків рабів. Далі, зрешти, ви знаєте, яка була пропорція між вільними громадянами та ілотами? Ілот – це щось таке проміжне між рабом і кріпаком. Власне, всі вони обслуговували, як вони називали, спартіани чи спартіади, я вже зараз не пам'ятаю. Коротше, спартанця. Всі вони пахали ілоти на якогось спартанця. Спартанець не міг їх продати, значить, ілот мав щорічно віддавати, здається, двісті з чимось пудів. Це не так мало. двісті з чимось пудів хліба, скількись то там вина. Спартанець не мав права вимагати від нього більше, але це він мав право забирати від свого ілота.
І ілоти колись вони мали рівні права. Ну, що таке ілоти? Це селюки, це свого роду кріпаки. Тобто кріпаки закріпачені. От вони просто жили на землі, земля не їхня, земля належала спартанцям, вони просто обробляли цю землю, мали виплачувати чинш за цю землю, а решту залишати собі. Таким чином жили. Колись вони мали рівні права зі спартанцями, ну дуже давно. Потім там були свої перетрубації, війна з ілотами тощо. Ілот з грецької, здається, це перекладається як взятий у полон. Так ось, добре, дуже багато що є про це розказати. Зосередимось лише на пропорції. Пропорція складала, ілоти, до речі, і брали участь в армії, але в найнижчих чинах. Так ось, якщо ви подивитесь на армію, ми не знаємо, скільки було ілотів точно і спартанців, але в армії сім ілотів приходилось на одного спартанського гопліта. Сім до одного. Я вважаю, що і в суспільстві була приблизно така сама пропорція, бо подивіться на Московське царство, яка там, яке там було співвідношення кріпаків до бар, барінів, до панів. Ну, в принципі, десь така, до вільних людей. Тобто ось кріпаки і є вільні люди. Ви побачите, що так само десь, ну, навіть, може, там не сім, а там, <laughs> може, і сто до одного. Та тим не менше, ілоти не брали участі у виборах. Я вам скажу більше. Навіть бідні люди, колись, здається, чи Платон, чи Аристотель взагалі казав таку річ, що демократія – це волевиявлення, значить, вільних людей, в кожного з якого є мінімально два раби. Щось таке в нього було, я зараз не буду якби наполягати за точність цитати, але сенс був такий, що людина тільки тоді вільна, коли в неї є хоча б два раби, коли вона не варить собі їсти, не прибирає у помешканні, не пере свій одяг, значить, і так далі. Тобто, коли вона може займатися філософією, в неї є трошки більше часу. Ось такий був головний принцип. І лише ці люди, які з утра до ночі, зранку і до ночі не зайняті лише тим, що вони займаються, як себе прогодувати, де знайти кусень хліба і так далі, бігають, висолопивши язика, а потім ви кажете їм, а ну давайте, беріть участь в виборах стосовно долі нашої держави. Та яка доля нашої держави? В нього просто нема на це часу, він робить там якусь від балди, кинув білий камінець чи чорний. Тобто ці люди також не могли брати участь у виборах. Це були заможні люди, від, хоча б мінімально заможні, вільні люди, громадяни полісу. Ось цей прошарочок, можливо, п'ять, ну, потолок, просто стеля десять відсотків від усього суспільства брало участь в виборах. І вони вирішували. І треба подивитись, що це були за люди. Тому так, демократія не дещо недосконала, вона недосконала, але тоді, коли її розуміють. Так, як це зараз. Коли це просто влада натовпу, влада охлосу, коли це Олігархократія, олігархи мають в своїх руках, тримають всі засоби е, інформації масової і просто прополаскують людям мізки, люди голосують за того, за кого їм розкаже телевізор і так далі. І бал правлять олігархи. Звісно ж, це не, це не то, що недосконало, це одна з найгірших форм. Одна з найгірших форм. А справжня демократія ще на початках свого каналу я колись сказав, що це, власне, аристократія від арістеократос. Арістео – це найкращий, найліпша людина, це влада найкращих, влада найліпших. Ось коли наша справжня козацька демократія, вона набуде рис аристократії, тобто арістеократос, влади найкращих, найліпших людей, людей розумних, людей освічених, людей з якимось, ну ви розумієте, багажом знань, з якимось бекграундом, як зараз кажуть, тобто люди з досвідом. Це, до речі, не тільки колись там давно було. Ось подивіться, це було в Родезії, здається, дуже сильно її критикували. У Африці були такі білі, бурські, так би мовити, держави, і там теж була така форма демократії, що там був майновий ценз. Тобто, якщо ти заробляєш менше, ніж... Я не буду зараз точним, ви можете це все перевірити, але так мені здається, менш ніж дві тисячі доларів на рік ти не міг брати участь в виборах. Тобто, участь у виборах могли брати лише платники податків і лише ті платники податків, які заробляли не менше ніж дві тисячі доларів на рік. Оце був мінімум. Мінімум. Тобто ти працюєш, ти не просто якби, тобто щось не з поля вітер, так би мовити. Це був майновий ценз для участі у виборах. А це шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття. Це не так давно було. Блін, ну це, це геть, ну багато людей дуже ще є на світі, які це пам'ятають і, може, ще й брали участь у таких виборах з цим майновим цензом. Я не кажу зараз про майновий ценз, хоча щось в цьому є, друзі, щось в цій ідеї є. А я просто кажу про, ну ви зрозуміли головну ідею, що треба скасувати загальне виборче право. Не може просто голосувати будь-хто. Людина має довести право обирати, довести право обирати. Тобто складати іспити на громадянство і так далі. Все це я е, бачу у ідеї подвійного громадянства, як сірого загального посполитого. Власне, це просто право на проживання, на пенсію, на якісь соцвиплати, на освіту, на медицину і так далі. А далі йде станове громадянство, яке вже дає право володіти землею, спадково володіти землею, а не просто орендувати, право обіймати державні посади, працювати в освіті, працювати в бути чиновником в прокуратура, суд і так далі, внутрішні органи. Далі право носити зброю, тільки в цих людей має бути право носити зброю, право обіймати старшинські посади в армії, тобто, якщо бути старшиною, офіцером, ти мусиш бути громадянином країни, служити в армії мусять усі, але старшинські посади тільки для громадян, для станових громадян, не для сірого громадянства. І такі приклади є, я вже теж казав, подивіться на країни Балтії, щось якби приблизно там таке існує, і воно довело свою ефективність. Бо якби не це, там до сорока відсотків рускоязичних людей у Латвії. Як ви гадаєте, щось вони вступили б у якесь НАТО, у Євросоюз, якби цим людям дали право обирати? Вони так би й заклякли в безкінечних місцевих партіях регіонів і так далі. І вже давно були б в Тайожному Союзі, напевно.